Вітаю, маю 5 хвилин на головне. На Хмельниччині родинам двох полеглих захисників України передали державні нагороди. Понад 8 мільярдів гривень платники податків Хмельниччини відправили до місцевих бюджетів. На Кам'янеччині поліцейські затримали 24-річного наркоаграрія. Про це та інше далі. Рада прийняла новий законопроєкт про угоду зі слідством щодо розслідування корупційних злочинів. Нова стаття передбачає зменшення строку ув'язнення за співпрацю зі слідством через викриття співучасників та відшкодування шкоди. Суд може призначити додатковий штраф до 102 мільйонів гривень за особливо тяжкий злочин і до 4 мільйонів гривень за тяжкий, а також конфіскувати майно. За менш тяжкі злочини без співучасників фігурант, який відшкодує збитки і сплатить штраф, може отримати зменшене ув'язнення та конфіскацію. Родинам двох полеглих захисників України передали державні нагороди. Згідно указу президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено військовослужбовців. Старшого сержанта Андрія Михайловича Гайдука, жителя Гвардійської громади, у липні 2022 року захисника призвали до війська, загинув у бою 29 березня 2024 року на Донеччині. Та солдата Сергія Володимировича Гінька, жителя Чорноострівської громади, у листопаді 2022 року пішов боронити державу від ворога. 22 лютого цього року захисник отримав важке поранення в Бахмутському районі. 28 лютого його серце зупинилося. Вічна слава та шана героям. Співробітники Державного бюро розслідувань виявили у депутатки Хмельницької міської ради понад 1,5 мільйона доларів незадекларованих коштів, а також об'єкти нерухомості. У декларації жінка взагалі не вказала, що має готівку. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Наразі відомо, що затримана депутатка – це Світлана Баранська від Європейської солідарності. Про це свідчить відсутність готівки у її декларації. Також у неї є автомобіль марки «Ауді». Саме таке авто зображено на світлинах від ДБР під час обшуків та затримання депутатки. Інформацію про затримання Світлани Баранської також підтверджують джерела всім.UA у правоохоронних органах.
На Кам'янеччині поліцейські затримали 24-річного наркоаграрія. Правоохоронці отримали повідомлення, що житель одного із сіл Закупненської тергромади займається вирощуванням та збутом канабісу. Під час обшуку помешкання молодика було вилучено наркопродукцію та викрито міні-плантацію конопель, із якої поліцейські вилучили більше 70 кущів. Наркоторговця затримали. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. 8 мільярдів 600 мільйонів гривень платники податків Хмельниччини відправили до місцевих бюджетів за 9 місяців цього року. За повідомленням Головного управління ДПС у Хмельницькій області, це на 1 мільярд 700 мільйонів гривень більше, ніж в аналогічному періоді минулого року. Також за 9 місяців поточного року на фінансування українського війська перераховано майже 755 мільйонів гривень військового збору, а це на 91,5 мільйон гривень більше, аніж минулого року. Простір психологічного розвантаження та підтримки розуміння і дитячий простір відкрили при Хмельницькому міському центру соціальних служб. Для дорослих та дітей тут влаштовуватимуть тренінги, тематичні бесіди, зустрічі, майстер-класи. Окрім простору розуміння, тут розташовані робочі кабінети фахівців із соціальної роботи та дитячий простір, із облаштування, до речі, якого саме посприяв благодійний фонд «Рокада». Наразі колектив Хмельницького міського центру соціальних служб напрацьовує комплекс заходів, які планують проводити у центрі, орієнтуватимуться на різні вікові категорії та запити. Ювенали не припиняють просвітницької роботи та працюють на випередження. У Бубнівському ліцеї відбувся діалог «Вмій відповідати за свої вчинки». Спілкувалися про попередження злочинності, профілактики алкоголізму та тютюнопаління, роз'яснення чинного законодавства щодо правової відповідальності неповнолітніх. Працівниці поліції та юні ліцеїсти провели змістовну бесіду. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Завжди перевірена та актуальна інформація на вас чекає у наших соціальних мережах, тож долучайтеся, вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. До зустрічі!